Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Трішечки незвичний такий перехід стався з тієї теплої осені вже ось таку от справжню зиму. <laughs> Для мене цей перехід так само був зовсім непомітний, але маємо, що маємо. Вийти половити на спінінг мені не вдалося, хоч є от такі ще ділянки з відкритою водою, але риби, на жаль, тут немає. Тому вихід один – вчитися. Вчитися ловити на мормишку, вчитися ловити зимню оцю рибу з льоду, стати, як то кажуть, пінгвіном. Хоч я й ніколи цим не займався, у мене всього за все життя було дві риболовлі по 30 хвилин. Одна — це ловля там на балансир на соснах в лютий мороз. І друга — це колись я хотів спробувати навчитися ловити на мормишку і півгодини вибрався, десь там вирубав ту ополонку, <laughs> половив на ось цю ту-ту-ту-ту-ту, піймав декілька йоршиків. А сьогодні спробуємо вже так більш грамотно. Це буде не півгодини, це вже буде, надіюсь, години хоча б дві. Надіюсь, мене вистачить на такий час. Комплект у мене сьогодні такий трішечки бідний, але, скажімо так, це комплект спінінгіста, який все життя проловив рибу спінінгом. І от це те, що він зміг в себе знайти. І докупив, до речі, дві мормишки і одну вудочку. Одну я знайшов вдома, якби знав, що вона в мене є, я б її не докуповував. Знайшов у себе флюрокарбон, щоб туди намотати. Діаметр не зовсім спортивний, це 0,18. Але я впевнений, що все ж таки щось то мені вдасться сьогодні піймати. Я, напевно, мав би йти так з буром, але так як я тільки починаючий пінгвін, на моєму плечі штатив. Ой, пінгвін-блогер. Докотились. Так, ну от ми і прийшли до нашого місця. Це у нас, скажімо так, наш місцевий обводний канал, кудою раніше пускали воду, яка не йшла основним руслом. І тут у нас зимою заходить окунь. Окунь, будь-яка інша риба дрібна. Зараз ми її тут якось вийдемо сюди на лід, будемо її тут ловити. Так, дістаємо наші комплекти.
Ціною 200 гривень кожний. Це, напевно, найдорожчі снасті, якими я колись-небудь ловив. Опа. Розовенька така, як то кажуть, дівчача. Мормишечка, безмотилочка. Одна з безмотилкою, одна з мормишкою для мотиля, якщо це можна так назвати. Так, є десь в мене ще мотиль. Вчора мені друг привіз ось отакий в стаканчику. Ну, як продавали, так і привіз. От є наша перша рибка на сьогодні. Так. <laughs> Дивіться, це щучка. Це зовсім невеличка щучка на безмотилку. Я зовсім не очікував, що моєю першою рибою на мормишку буде щука, яку я і так переловив весь цей рік. Дивіться, дрібнесенький шнурочок, 0,18 флюрокарбон, от, тому вона й не зрізала. Не дарма ставив такий товстий. Ладно, будемо зараз її відпускати. Риби взагалі сьогодні ніякої забирати не будемо. Ну, куди такий розмір забирати? А я думаю, що тут більше і не ловиться. Хоча окуні тут є файні. По сезону, коли тут була відкрита вода зимою, я тут ловив дуже файних окунів. Змінили ополонку. Слава Богу, до нас хтось її вже тут пробурив. І нам не довелося користуватися нашим диво-сокирою. Так, мормишечка впала на дно. І все ще я розумію, та як колись в дитинстві дивився телеканал «Трофеї», там показувало на зимній риболовлі, що мормишечку потрібно ось так качати. Подивимося, що зараз з цього вийде. І ось так легенько припіднімати весь цей час. Оп, покльовочка. Давайте тепер на опускання так само покачаємо її. Оп, покльовка. Опа, окунь. Перший окунь за сьогодні. Нехай поки полеже. Опускаємо ще раз. Так. Оп, покльовочка, ще один окунь. Дивіться, що за шалена роздача. На безмотилку ловилася не дуже охоче, тому я на неї почав вішати один мотильочок і стало трішечки краще.
Так. Знову опускаємо, все повторюємо. Кладемо на дно і починаємо покачувати. Оп, покльовка. Не реалізована. Так. Ух, покльовочка. Та ти що, третій окунь. Сюди. На дно. Знову покльовка, покльовка. Нехай зажує. Будем так як в спінінгу. Ех, не зажував. Так, давайте знову. Туньк, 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 туньк. Тунь, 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 тунь. Оп. Ех. Ух, є рибка. Ех, і відірвався. В самій ополонці вже його підняв. І з самого дна клюнув. Відпустимо їх назад сюди і підемо до іншої ополонки. Тут у нас трішечки глибше, сантиметрів на 10. Давай, давай, давай. Сидить. О, йоршик. Тільки тебе нам не вистачало тут. Є рибка. Окунь, окунь, окунь. Втік. Ух, покльовка. Знову йорш. Та що ж таке? Лежи поки що.
Ой. Дітвора, дітвора. Скільки років нам би не було. Дивіться, яка краса. Ближче підходити не буду, не хочу провалитися. Але як гарно. Просто. Зовсім скоро. Я надію, що це буде скоро, бо ця зима мені вже набридла. Тут буде відкрита вода, і ми будемо ловити ось таких от великих окунів і великих щук. Надіюсь на це. Так, дивіться, мотиль я собі кладу ось так от на руку, декілька штучок. То, що дуже швидко об'їдає, буквально там одна-дві рибки. Буває навіть одна покльовка, мотиля вже немає. Я його відразу ж звідси одягаю для швидкості. Хоча про яку швидкість то може йти мова. Перша рибалка з льоду. Так, опускаємо. Зараз буде окунь. Черговий окунь. Так, і, як завжди, відпускаємо. Взагалі, дивіться, що за окунь. Хай Бог милує оцю вашу зимню риболовлю. Будемо, напевно, змотувати нашу мормишку, пити чай і рухатись додому.
Ну що ж, ось і підійшла до завершення моя така перша офіційна рибалка з льоду. Чи сподобалось це мені? Ну, 50 на 50. Можливо, тому що не було більшої рибки і тому що трішечки холодно. Я все-таки більше така теплолюбива людина, мені б літо, головня якогось ловити. Але коли немає де покидати на спінінг, можна відвести душу і половити навіть ось таких от карапузиків, тих дрібненьких окунців, йоршиків на мормишку. Думаю, це також задоволення в якійсь мірі в таку холодну пору. У мене ще в цілях половити як мінімум таку рибу, як плітка, трофейна плітка і синець. Я ніколи не ловив синця, і я хочу спробувати половити цього року на гірлянду вперше, а для цього вже доведеться трішечки переміститися нам туди кілометрів 300 праворуч в Київ. А на цьому все. Тому якщо ви хочете, щоб на цьому каналі частіше виходили відео не тільки з риболовлі на спінінг, підписуйтеся на канал, кляцайте вподобаєчку, дзвіночок, щоб не пропускати відео, а я буду рухатись додому. З риболовлі на спінінг, тому жміть вподобайку, ставте лайк. Think about it.